В одному із будинків пропала вода по причині того, що мережа вийшла з ладу. Роботи проводяться по новій сучасній технології. Якщо виявляється пошкодження, повністю замінюють всю нову мережу. Це і якість води поліпшує для наших мешканців, і для нас це головне.
По проспекту Незалежності 289 стався порив водопровідної труби, унаслідок чого мешканці будинку тимчасово залишилися без водопостачання. Аварія сталася раптово, проте комунальні служби миттєво відреагували на проблему й оперативно виїхали на місце події. Завдяки швидкому реагуванню працівників водоканалу вдалося локалізувати проблему й розпочати ремонтні роботи. На цій ділянці минулоріч поклали новий асфальт. У зв'язку з цим прийняли рішення ліквідувати проблему сучасним методом гідравлічного проколу. Ця технологія дозволяє замінити труби без масштабного розриття дороги, мінімізуючи пошкодження дорожнього покриття.
Виконані роботи по новим технологіям, а саме це гідравлічний прокол під дорогою, що мінімізує витрати та не пошкоджує прибудинкові території та інфраструктуру. Завдяки цьому роботи виконуються швидше, якісніше.
Працівники водоканалу не тільки усунуть порив, а й проведуть повну заміну трубопроводу, щоб унеможливити подібні аварії в майбутньому. Головне завдання – зробити так, щоб мешканці не відчували незручностей і могли отримувати якісні комунальні послуги. Незважаючи на складність аварії, усі роботи ведуться швидко, з використанням сучасних технологій, що дозволяє не лише усунути проблему, а й попередити її повторне виникнення в майбутньому. Водночас міський голова Геннадій Глухманюк зазначив, що питання благоустрою не знімається з порядку денного роботи Могилів-Подільської міської ради. У планах – порядкування ще декількох прибудинкових територій по проспекту Незалежності.